Йдемо до санаторного бювету. Він розташований всередині на другому поверсі. Тут крани йдуть із стіни із табличками, на яких вказаний склад, концентрація, температура води. Лікар призначає, яку вам треба, але виявилося, що вода вся однакова, вона не підігрівається зараз. От, і не кожен зможе її пити, бо вона солена, вона в чистому вигляді нагадує морську воду, солену і трошки з гірчинкою. Тому її лікарі, лікарі радять розбавляти майже удвічі, кому як піде. Вона добре чистить шлунок, мочогонна, от, від гепатитів. Ну, тут на табличках вказано, від яких хвороб допомагає ця водичка. От, тому її треба пити за якийсь час до їжі, це теж призначає лікар.